Всім привіт! Сьогодні у нас распаковка, але незвичайна, це мені відправив товариш з Америки, так що це должно бути цікавіше. Я, в принципі, знаю, що там знаходиться, але вам покажу, вам також цікаво. Інтересно. Починаємо з ось такої бумажки А чотири. Тут навіть вона не одна. Ось загальна сума сто п'ятнадцять доларів. Це приблизно чотири тисячі гривень. Морті нам, як завжди, допомагає. Тут дублікат декларації, ось що у нас знаходиться, але тут трошки більше бумаг. Зараз подивимося, що тут. Тут номера. Це ще має відправити половину ємкості цієї посилки товаришу нашому спільному, ось Костя його звати. Ось такі два подарункових пакетика, але тут е, ім'я моєї дружини. Мого ім'я немає. Крістіна Давід. От. Так що, я думаю, дружині буде приємно. Ну, вона, в принципі, ось спостерігає, як я розпаковую це. Зустрічають нас ось такі це рукавички. Дуже якісні та ого, ого, та ти що? Оце буде тепленько тепер в руки. Ось тут можна затягнути їх під свій розмір. І дуже теплі. Не знаю, реагують вони на сенсор чи ні. Ну, далі побачимо. Далі у нас іде ось така шапочка, дуже велика шапка. Ось дружина зараз поміряє. Ну, в принципі, гарна шапочка. Така величенька, да, трошки?
Весела.
Да. Тут також написано ім'я моєї дружини, так що це дружині. Це мені, мене звуть Сергій. Ну, це мені така синенька шапочка. Буду носити, буду пробувати. Так що, Давід, тобі дякую велике, я йому скину це відео. Так, тут е, відзначено, кому я должен відправити. Кості, це із Starbucks кава. Ось. Ну, в принципі, розпаковувати тут немає чого, там всередині знаходиться кава. Так, далі знаходиться ось у нас такі великі повітряні кульки. Їх можна роздути до дев'яноста двох сантиметрів. Це також йдуть Кості. Ось тут блакитна та жовта. Далі, ого, друзі, тут дуже велика пачка е, смаколиків. Ну, це далі. Зараз Тут ось о, Давід підписав також Крістіні, такий самий пакунок, як Кості. Блакитна та жовта повітряна кулька. Далі у нас іде ось така величезна також е, пачка кави, також Starbucks. Е, Також вона надходить Кості, відправимо потім. Далі у нас ідуть ось такі смаколики. Тут зараз розпакуємо. Ось такі шоколадки. Тут і чорний, і молочний шоколад. Написано Сергій, тобто мені. Тут написано було Крістіна. Ось. Тут такий самий набір, в принципі. Ось тут така пачка смаколиків також. Величезна просто. Уже смачно це скуштувати. Будемо пробувати все. Так, і останнє, що у нас залишається, це ось арахісова шоколадка. Е, Кості вона надходить. Пакуємо в пакетик гарненько та відправимо. Друзі, якщо наберемо сто лайків на цьому відео, я комусь відправлю ось таку шоколадку за свій рахунок, звісно. Так що, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал, залишаємо коментарі, за якими буде вибрано переможця ось через сайт Randomizer. Чим більше ви напишете коментарів, тим більше у вас шанс отримати ось цю шоколадку. Так що всім дякую за перегляд, ставимо лайки, обов'язково підписуємося на канал. До нових зустрічей!
Я просто не успела их подобрать, а Алексей меня опередил. Да ладно, проехали.